Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок четвертого по сорок дев'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній площині точки М з координатами мінус два і один, Н з координатами нуль і мінус три, К з координатами чотири і мінус п'ять, П з координатами мінус три і мінус чотири. Приступаємо до виконання. Перша точка М з координатами мінус два і один. Мінус два ліворуч від початку відліку на два одиничних відрізка і один одиничний відрізок угору. Точка М. Точка Н з координатами нуль і мінус три. Дана точка знаходиться на осі ординат. Три одиничних відрізки вниз. Точка Н. Точка К чотири мінус п'ять праворуч від початку відліку по осі абсцис на чотири одиничних відрізки і п'ять одиничних відрізків вниз. чотири і один, два, три, чотири, п'ять униз. Це точка К у нас і точка П мінус три і мінус чотири. Ліворуч по осі абсцис на три одиничних відрізки і вниз на чотири. Це точка П наша. Ми позначили на координатній площині точки номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок четвертого по сорок дев'ятий підручника «Математика шість» виконано.